Пригадаємо з попередньої лекції, що у квадратному рівнянні ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0 дискримінант означається як d дорівнює b квадрат мінус 4ac. Коли дискримінант більше нуля, то маємо два дійсних корені. В результаті x означається як мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. Коли дискримінант рівний нулю, маємо один дійсний корінь. І тоді х знаходимо за формулою мінус b поділити на 2а. Коли ж дискримінант менше нуля, то у нас немає дійсних коренів, і х тоді порожня множина. У квадратних рівняннях з параметрами контрольними є ті значення параметрами, які дають нульовий старший коефіцієнт, тобто при х квадрат, та нульовий дискримінант. Від цього залежить, звичайно ж, кількість коренів. Виконаємо тепер таке завдання. Потрібно знайти ті значення параметру а, при яких рівняння 1 мінус ax квадрат плюс 2ax плюс 3 мінус а дорівнює 0 матиме тільки один корінь. Спочатку шукаємо контрольні значення параметру а. Спершу дивимось на ті значення, які дадуть нульовий старший коефіцієнт, тобто 1 мінус а прирівнюємо нулю, звідси легко дістаємо, що а дорівнює одиниці. Подивимось тепер на рівняння, коли підставимо а дорівнює одиниці. Старший коефіцієнт буде нульовим і отримаємо 2х плюс 3 мінус 1 дорівнює 0. З цього рівняння бачимо, що х дорівнює мінус одиниці, корінь у нас 1, тому це значення нам підходить. Інше контрольне значення дасть нульовий дискримінант, тому шукаємо дискримінант ось цього квадратного рівняння. Дискримінант у нас буде 2а в квадраті, це у нас коефіцієнт при х квадраті, мінус 4 помножити на 1 мінус а та помножити на 3 мінус а. Розкриваємо тепер дужки. 2а в квадраті – це 4а квадрат, мінус 4 помножити на 1 на 3 дасть 3, мінус а на 3 дасть мінус 3а, 1 на мінус а буде мінус а, і мінус а на мінус а плюс а квадрат. Розкривши дужки, отримаємо 4а квадрат мінус 12, мінус 3а мінус а – це мінус 4а, помножити на мінус 4 дасть плюс 16а і мінус 4а квадрат. Бачимо, що 4а квадрат і мінус 4а квадрат у нас скорочуються. Отримаємо 16а мінус 12.
Тепер нам потрібно знайти те значення а, при якому дискримінант стане рівний нулю. Прирівнюємо це до нуля. Дістаємо, що а буде дорівнювати 12 шістнадцятих, або ж це те саме, що 3 четвертих. При значенні а дорівнює 3 четвертих, дискримінант рівний нулю, і це за означенням, як ми пам'ятаємо, дасть один дійсний корінь. Отже, в результаті розв'язку ми отримали, що при значеннях а дорівнює одиниці та а дорівнює 3 четвертих, ось це рівняння матиме тільки один дійсний корінь. Ну і наостанок спробуємо повністю розв'язати рівняння з параметрами другого степеня. Маємо 1 мінус а в квадраті помножити на х квадрат мінус 2 на а плюс 1х дорівнює одиниці. Знаходимо контрольні значення параметру а, при яких коефіцієнт при х квадрат стане рівним нулю. 1 мінус а квадрат дорівнює нулю, це те ж саме, що а квадрат дорівнює одиниці, або а дорівнює плюс-мінус 1. Розв'язуємо рівняння при а дорівнює мінус 1. Тоді воно знову ж стає лінійним. Підставляємо мінус одиницю в ось цю частину. Маємо мінус 2 помножити на мінус 1 плюс 1 х дорівнює одиниці. Ось це нам дає 0, тому маємо 0х дорівнює 1. Звідси дістаємо, що х є порожньою множиною. Розв'язуємо при значенні а дорівнює 1, маємо мінус 2 помножити на 1 плюс 1, х дорівнює одиниці. Отримаємо, що 1 плюс 1 це 2 помножити на мінус 2, маємо мінус 4х дорівнює 1. Отже, х дорівнює мінус 1 четверта. Тепер переходимо до інших значень параметру а, тобто вже випадок плюс-мінус одиниця не розглядаємо. Іншим контрольним значенням буде те значення параметру, яке дасть нульовий дискримінант. Для цього спочатку знайдемо вираз для дискримінанта. Мінус 2 на а плюс 1, це все підносимо до квадрату. Мінус 4 на 1 мінус а квадрат. Мінус одиничку переносимо в ліву частину, тобто на мінус 1. Розкриваємо дужки, маємо 4 на а в квадраті плюс 2а плюс 1 за формулою скороченого множення, плюс, бо 4 на мінус 1 дасть плюс, 4 на 1 мінус а квадрат. 4 виносимо за дужки, бо воно є і там, і там. Отримаємо а квадрат плюс 2а плюс 1, ще плюс 1 і мінус а квадрат.
А квадрат у нас скорочується. Маємо 4 на 2а плюс 2 або ж 8 на а плюс 1. Тепер нам треба знайти те значення параметру а, при якому дискримінант стане рівний нулю. З цього рівняння очевидно, що а буде дорівнювати мінус 1, тоді дискримінант перетвориться на 0. Але ми вже наклали умову, що а у нас не дорівнює ні плюс, ні мінус одиниці. Саме тому робимо висновок, що дискримінант при ось цих значеннях вже ніколи не дорівнювати нулю. Залишаються лише два випадки, що дискримінант може бути або більшим нуля, або меншим нуля. При цьому треба пам'ятати, що а ще не дорівнює одиниці. Розглянемо ці два випадки окремо. Коли а у нас більше мінус одиниці, то ось це вираз стане більшим нуля і дискримінант є більшим нуля. Рівняння матиме два дійсних корені. Знаходимо їх за нам відомою вже дуже гарно формулою. Мінус b, тобто 2 помножити на а плюс 1, плюс-мінус корінь з дискримінанта 8 помножити на а плюс 1 і поділити на 2 на 1 мінус а квадрат. Тепер залишилось правильно записати повну відповідь. Коли а у нас належить інтервалу від мінус нескінченності до мінус одиниці, то х – це порожня множина. В принципі, можна об'єднати це ось цим випадком, коли у нас мінус одиниця, тому ми ось тут її включаємо в цей відрізок. Далі, коли а у нас це одиниця, то х дорівнює мінус 1 четвертій. І залишився випадок, коли а у нас належить інтервалу або від мінус 1 до 1, або від одиниці до плюс нескінченності. Тоді х дорівнює ось цьому виразу. Можна навіть тут на двійку скоротити, тому отримаємо а плюс 1 плюс-мінус корінь з 2 на а плюс 1. Коли ми двійку виносили, то потрібно поділити на 4. І на одиницю мінус а квадрат. Ось така ось довга, але правильна відповідь на це рівняння. На цьому восьма лекція завершується. Ми розглянули рівняння вищих степенів, потім поговорили про рівняння з модулями та рівняння з параметрами. Не забудьте виконати домашні завдання, задавайте питання, якщо у вас такі будуть, і побачимось на наступній лекції, де поговоримо про системи цілих лінійних рівнянь.